Так, зараз, коротше, таку шутку забабахаю, і весь Ютуб буде наш, дев'яносто п'ятий квартал і Ліга сміху там взагалі відпочиває. Коротше так, пацани, зараз вам покажу дуже крутий фокус, при якому зникають предмети. Ви берете свій годинник, ну або мій. Оце просто я сам в шоці, воно виходить, серйозно. Кладете на капот, але треба мій капелюх. Все рішає капелюх. Сюди, тако трах, тобі дох, тобі дох. Я не пропав. А я фокуси, чесно, не дуже вмію показувати, а от мій оператор вміє. Приїхали! Вічно тут якийсь срач, де ми знімаємо. Понакидали то все. Якісь паперчики, стяжки, сигарети задовбали. Всім привіт! Я Володимир і ви на каналі Під капотом. І сьогодні в нас на тест-драйві максимально дешева американська конячка, робоча лошадка Ford Focus один і шість. Поїхали ще раз! Давайте зразу під капот. Бо тому що пак... Бо тому що, бо тому що капот відкривається дуже прикольно. Я такого ще не бачив. Берете ключ, яким ви заводите машину. Дивись, дивись. Хто таке бачив? Я такого не бачив. Пхаєте ключ, повертаєте наліво, капот відщолкується, тоді направо. Газового упору нема, зато п'ять. п'ять тисяч маю на увазі. Почнемо з капоту. Шумоізоляції нема, зато п'ять. Під капотом місця багато. Маєте доступ до всього, до антифризу, до омивайки. А омивайка, до речі, в цікавому місці якось так, не знаю, ну, з одного боку зручно, з другого боку цікаво. Технічної частини ви від мене просто тут не чекайте, для того є інші ролики, які там суто розказують про мотор. Я скажу в двох словах. Двигун надійний. Все. А ще й на газу економний. І за п'ять тисяч. За п'ять. Ну просто я реально в шоці, тому що я сів на цю машину, проїхався і зрозумів, що на ті гроші це досить, досить хороший... Та я не можу вимовити. Досить хороший <laughs> екземпляр. Ну, реально, мені сподобалось. Тобто місця тут під капотом ще досить багато. Ми маємо пластмасовий впускний колектор, е, ремінь ГРМ маємо, не ланцюг, а ремінь зубчастий. Е, Тут маємо повітряний фільтр, акумулятор, запобіжники, доступ до всіх рідин, тобто все наверху, тут заправка кондиціонера, до речі, його треба заправити, ще ми поїдемо сьогодні на Луганську. Там пацани дуже добре роблять кондиціонери. То не реклама, мені просто в них подобається ремонтуватись. Ти стаєш в чергу, почекав трошки, тобі зробили все чітко, скоренько і не досить дорого. Як це сказати? І не досить дорого. То дорого чи не дорого? Дешево. Дешево, серйозно. Заправити кондюк вроді би десь вісімсот гривень. Ну, сьогодні ми перевіримо, наскільки вони якісно то все роблять.
А зараз ще пару слів про зовнішній вигляд, бо розказувати про нього тут так якби нічого немає. Просто на дорозі ви будете почувати себе такою сірою мишкою. Машина не пацаняча і, і не жіноча. Тобто вона така середнячкова, ви просто собі їдете і все. Бампер там мінімально вам нагадує про ралійне минуле Форда. Каже, що я такий трошки агресивний, він тут у нас чуть-чуть паяний, але то нічого. Зато з фішок є противотуманки, які йдуть в такому чорному корпусі. Ну, якщо так от подивитись на машину збоку, тобто на її чорне дзеркало, на ручку, як в спринтера, ти розумієш, що це такий бюджетний варіант для роботи. Тобто бульбу шувара возити можна, в село поїхати, кліренс дозволяє, диви, який великий кліренс, тобто десь сантиметрів двадцять. Тобто хочеш на рибалку, хочеш на шувар, хочеш в село, ну, куди-небудь. Тобто машина така сільська, <laughs> я би сказав, для американського села. Отак. І всередині досить непогано, і багажник вмістимий. Ідемо, до речі, покажу багажник. Так, так от ще пару слів про багажник. Чи ще ні? <laughs> Давай. Так, ще пару слів про багажник, тому що він тут реально великий і ще додатково складується заднє сидіння. Я ніколи не заглядав під підлогу. Під підлогою ми маємо що? Газовий балон, ніякої докатки, нічого, просто газовий балон. І по бокам дві кишеньки. Одну для віскаря, а, а другу, напевно, бабська для прокладок. Хоча розміру однакового. Бо тому що може їздити і баба, і хлоп, розумієш, то всяке може бути. Коротше, ще крім того, можна його збільшити трошки. Зараз покажу як. Піднімаємо сидіння. Сидіння піднімається просто без ніяких защолок. Просто піднімаєш, опускаєш. Все. <laughs> З шувару можна і плінтус двометровий купити. Ну реально велика машина. А ну я так залізу. Типа, ну чесно, можна навіть ночувати. Чик, поличка, можна тут навіть поїсти. Типу, дивись, ти собі такий зробив столик. Давай, не, а, давай, Володя, давай. Є, о. Дивись, зробив собі тут столик. Типу, в Карпати поїхав відпочивати, поставив собі тут мівіну, запарив, похавав і зразу собі ліг спати. Поспав, встав, взяв, доїв мівіну і пішов на Говерлу. Хей, ідеальна машина для подорожей, отвічаю. Можна ще й сюди вийти. Коротше, машина-конструктор. Ну, все бюджетно, все так, типа, дешево, але, але п'ять тисяч. п'ять. п'ять. Йдемо ще задній ряд покажу. Так, задній ряд у нас досить бідненький, але чесно, всім пофіг на задній ряд. Та тут пластмасові двері, які співають, та нема кишеньки. Але зато тут є дві кишеньки. Так що Suzuki Vitara просто віддихає, нервно курить в сторонки. Підлокотника нема. Ну, але якщо ви такий вже супер гурман, ви собі можете опустити оцю сидушку і так от їх. <laughs> Чим не підлокотник? Нормальок?
Так, що ще ззаді цікавого? Чесно, нічого. Склопідйомники і оця от кишенька для чогось. Все. Просто проїхатись на задньому ряді. Йдемо наперед, там трошки більше фішок. Бо реально тут нема що розказувати. Ну що я зроблю? Перше, на що я звертаю увагу при посадці Ford, то на отово набалдашник якийсь, який відповідає за мультимедіа. Чесно, я як їхав сюди, я завжди путав його з поворотниками. Я думаю, це діло привички, то привикнеться і все буде нормально. Але ну він в якомусь такому місці, ну не знаю, я не так часто просто користуюся мультимедією, там кручу звуки, переключаю музики, а воно тут так зроблено, типу, типу це його основна фішка. Скоро буде тест-драйв на КАМАЗ. Зробимо категорію С і, і протестуємо його. Коротше, що ми спереді маємо? Противотуманки, парковочні оті право-ліво дзеркала. Які дзеркала? Які дзеркала? Дзеркала є, але навіть електричні, навіть з регулюваннями. А то типу парковочні ті лампочки, тобто якщо ти стаєш на обочину, клацаєш собі, що там світила одна сторона, і ти собі стоїш, і людина тебе бачить. То тут така фішка не потрібна, я би сказав. Ні разу нею не користувався, хоча на моїй машині вона теж присутня. З таких приколів, що тут у нас є? Ну, плюс, що така пластикова панель м'яка, тобто не дрібіжить нічого, і взагалі машина тихенька. Ззаді ми маємо на арках фетр, спереді пластмаса. Ну, пластмаса, але зато п'ять. Ручна коробка передач, п'ятиступінчата. Задня передача включається по-правильному, так як всі люблять. Тобто просто назад. Не треба там нікуди тягнути, пхати, витягувати, ще щось зробити. Просто назад, або як в гольфі, там колись в мене вага була, то треба було ще далі тиснути. Тобто тут ідеально просто коробка передач така ідеально стандартна. Далі. Маємо кондиціонер, який не працює. Як я вже вам говорив, сьогодні поїдемо на Луганську, його заправимо. Заодно перевіримо їхню там систему. Хоча я знаю, вони добре працюють. Ще маємо просто там обдув салону, обдув перекриття всіх заслонок, тобто будете дихати тим повітрям, яке є в салоні, щоб не заходило якесь там смердюче повітря, собі нажимаєте і не дихаєте тими вихлопними газами. Тавтології не говорив, але то фігня, ви зрозумієте. Подушки безпеки, зручна посадка, сидіння е, вручну все регулюється, тобто вперед-назад. Чесно, я оцінив тепер ручне регулювання. Після того, як я попав в аварію, і в мене вся дверка була помнута, і, і після того, як я зняв дверну карту, сидіння моє було просто заблоковане. І для того, щоб кудись там добратися, ще щось, мені потрібно було просто його знімати. Знімати я його не хотів, тому я ліз от так от. А ручне регулювання – це плюс. Ну, коли якісь реально проблеми з електрикою чи ще щось, ручне регулювання – це тема. І бюджетно, і, якби, і тема. Ну, я оцінив. Я завжди, типу, бакланив всіх. Е, що то за ручне регулювання? Тепер оцінив. Фішка нормальна.
Багато пластмаси, багато всяких таких нюансів є. Наприклад, оце воздуховод вилазить, там ще щось. Оце все-таки вручну треба крутити, кондиціонер. Оці заслонки чую, як я переключаю, я, я відчуваю, як там заслонка чиньк-чиньк рухається. Тобто не кнопочка, все вручну. Але зато п'ять. Маємо прості тканині сидіння. Ну, тобто, робоча така машина. Без всяких пантів, без всяких приколів. Просто робоча машина. Дешева в обслуговуванні, дешева в експлуатації в загальному. Ну, тобто, я не рахую там колеса, колеса можете купити і модні, в нас тут Піреллі стоять, йомаю. Можна купити якісь самі дорогі колеса, можна залити саме дороге масло. Але якщо ви залиєте саме дешеве, то що змащувати ланцюг на бензопилі, нічого тому мотору не буде, буде їздити і горя не знати. Так що купляйте Ford, не пожалієте. Підсвітки дзеркал нема. Ну нема, зато п'ять. Все, отут собі включите підсвітку. Давайте вже поїдемо, тому що як вона їде, мені дуже подобається. Давайте прокатнемося, я вам розкажу свої емоції. Поїхали. Так, зразу хочу сказати, що ви отримуєте за п'ять тисяч. По-перше, ремні пищать, тобто якщо ви не пристібнулись, Ford дбає за вашу безпеку навіть за такі малі гроші. Стандартний ручник. Їде як вона. Бля, їде просто дуже добре, серйозно. Тобто на один і шість, на тих сто кінських сил, вона пре на цілих двісті коней. Їде просто чудесно. От, ну, я не перехвалюю, я просто кажу, як воно є. Тому що я як сів, я не повірив, що там сто кінських сил. Та, легенька. Тонну двісті сорок п'ять вона важить. Тобто досить легка машина. Блін, але валить. Ну, типу, як на один і шість, щось такий бархатний той звук, такий. Шкода, що нема відстрілля, тебе бу-бу-бу-бу. То взагалі було ляля. Ладно, ми вбивати машину не будемо, просто хочу показати, що вона може. Тому що я, чесно, трошки в шоці. Третя передача включається якось непонятно, кудись треба її там ще попасти. Але то привикнеться. А руль ще не досить приємний, ну не дуже приємний, такий пластмасовий. Ну, з м'якої пластмаси, такої самої, як торпеда зроблений. Тобто міг би бути якийсь більш зручніший шкіряний. Але зато п'ять, ну п'ять просто. Випуск буде називатися сто раз сказав п'ять тисяч. Ну ще не забуваємо про торг, пару доларів туди-сюди.
За п'ять тисяч ви маєте титанові диски, дискові тормоза по колу, ніяких барабанів, диски. Зараз машина, блін, двадцятого року може йти з барабанними тормозами. Ззаді. А тут ззаді маємо фетр і диск. Ще ляля. І газує якось, вона так аж провокує, блін. Може там мотор мені не від бі ем ве поставили чи що? Їде цікаво. Розхід газу приблизно десять літрів на сто кілометрів. Тобто при сьогоднішніх цінах на газ там в сімнадцять гривень, я на око заправляв. До речі, як я заправив газ до повного, і мені сказали шістсот гривень, я просто зрозумів, що мій Мерседес то просто корова, яка безпощадно їсть той дизель. На шістсот гривень повний бак. Та я завжди мінімум дві тисячі давав, тут шістсот. Я влюбився, тому я і так нахвалюю, напевно. Ну то не та машина, про яку там розказувати про її управляємість, динаміку, зовнішній вигляд, якісь її нюанси. Це просто робоча машина, яка вас буде возити просто довго і нудно. З точки А в точку Б, в точку С і так далі. О, дача, тут теж бюджетна машина. Люди хочуть на такі машини тест-драйви, тому що всі кажуть, що ти знімаєш на того міні-купера, я що собі його куплю чи що. А таку машину можна і купити. Можна і іменно купити цей екземпляр. Я вже казав, ссылка буде там під відео. Подивитись собі ближче. Хоча я ж там вже і так максимум вам розказав. З музикою тут трошки проблема, тому що нема флешки, але є АУКС. Тобто АУКС, Bluetooth нема. АУКС і той. І третій раз АУКС, і, <laughs> і ще АУКС є. І диск, який нікому ніколи не потрібен. Але є. От ми зараз їдемо по поганій дорозі. Зразу хочу відмітити, що оті всі нерівності, оці всі горби, ямки, машина бере просто тихесенько. Ну, реально м'яка ходова. І я оцінив. В машині тихо. Ну, це я відкрив вікно, але так в загальному в машині тихо. Ще хочу сказати, що тут є кишенька, ззаді її нема, спереді є, то вже добре, можна якусь там мілочовку, якийсь хлам покласти. Тут є така ніша, тут ніші, підстаканники, два тут, два мінімальних підстаканника в бардачку, але телефон покласти нема куди. Куча всяких прикольчиків, але вони всі такі пластикові, без... Ну, треба резинові коврики якісь докупити, або тут присоску, як то всі люблять, на лобове скло. Бо інакше я не бачу виходу. Я заряджаю свій телефон на задній сідушці. Добре, що шнур довгий.
Дзеркало заднього виду, якби, ну, якраз на заднє вікно, тобто вони якось так прорахували ідеально. Тобто, ну, обзор хороший, все видно. А бокові дзеркала я би хотів більше. Тобто мені замалий обзор в бокових дзеркалах. Але регулюється електрично. За п'ять тисяч доларів електрика, йопкілі. А підігріву вроді дзеркал немає. Кажу вроді, бо не, не, не знаю. Не, холодні, нема. Коротше, їздили на заправку кондиціонери на Луганську. Сказали, фріон є, все нормально, тільки не запускається компресор. Треба до електрика, а то вже з понеділка. І що сталося? Я вже скажу просто в іншому випуску і все. І в висновку хочу сказати, що автомобіль реально економний, буде економити ваші гроші і по технічному обслуговуванню, і по бензині, ну точніше по газу. Тобто великий автомобіль, вмістимий, хороший, і диски класні. Все.
Диски говно. Тачка говно. Но она мне нравится, блядь.
Я знав, братан. Давідович сила, Мерседес могила. І кого цікавить дана тематика, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ех, там ще є дзвіночки, щоб нічого не пропустити. А ми долиємо омивач. Пока!